Вітаю, українці, вітаю підписники і глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вже, мабуть, всі знають про те, що буде жорстка верифікація або, простими словами, перевірка пенсіонерів. Але не всі знають, що буде перерахунок пенсій і когось позбавлять частини пенсій. Скажімо так, буде так звана пенсійна зачистка. Кому зроблять перерахунок пенсій? Сьогодні в випуску. Отже, в Україні проведуть ретельну перевірку громадян, які отримують пенсії, а працюючим пенсіонерам необхідно повідомити про свої заробітки до Пенсійного фонду України. Якщо це не буде зроблено, в майбутньому з пенсії будуть вираховуватимуть переплату. Про це повідомляє Головне управління Пенсійного фонду України в Київській області. Тобто, жив собі пенсіонер, вирішив трошечки підзаробити, ну не вистачає йому пенсії. А ні, тут другі закони. Хочеш працювати – працюй, але ми тебе лишимо переплати. Що таке переплата? Під поняттям переплати розуміється сума пенсії, тобто з урахуванням надбавок, якогось підвищення, сум індексації, інших доплат до пенсії, ось всі ті доплати, які є там на протязі року, ось все це мається на увазі переплата. Виплачена з різних причин, понад розмір, визначений законодавством. І ось саме цієї переплати можуть в людини її забрати. Тобто ті доплати, які були раніше, у пенсіонера можуть просто забрати. Водночас закон не передбачає проведення перерахунку в разі збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність для обчислення мінімального розміру пенсії, або доплати за наднормативний страховий стаж в разі працевлаштування пенсіонера. Більше того, непрацюючі пенсіонери, які мають на своєму утриманні дітей до 18 років, отримують надбавку. В разі працевлаштування пенсіонера виплата цієї надбавки припиняється. Ось саме те, про що я казала на початку випуску. Просто заберуть ось ці надбавки, переплати. Також в разі працевлаштування пенсіонера, який отримує пенсію за вислугу років, за спеціальністю, яка дає право на призначення даного виду пенсії, виплата пенсії їй взагалі має припинитися. Розумієте, так? Якщо пенсіонер працевлаштувався, отримує пенсію за вислугу років за спеціальністю, яка дає право на призначення цієї пенсії, то взагалі така пенсія припиниться, якщо людина пішла працювати.
Простими словами, вирішила людина попрацювати, не вистачає пенсії, в неї візьмуть і заберуть пенсію за вислугу років взагалі. Це, наскільки я розумію, з того, ось що було повідомлено. Водночас експерт Лідія Ткаченко трошечки заспокоює. Каже, що під час воєнного стану всі виплати автоматично продовжили. Для цього не потрібно звертатися з документами до органів соцзахисту. Каже, вся верифікація може спрацювати за тими виплатами, де є перевірка доходів, за субсидіями, за виплатами малозабезпеченим. Щодо пенсій і перевіряти, каже, нічого, якщо пенсія призначена, значить людина вже має на неї право. Єдине порушення, якщо людина померла, але продовжує отримувати гроші. Але це практично неможливо. За пенсіями вони нічого не можуть виловити. Саме так, ось каже Лідія Ткаченко. І за пенсіями нічого не можуть виловити, тим паче, що були постанови, що це виплати автоматично перепризначаються тимчасово під час воєнного стану. І весь досвід верифікації, а її почали проводити ще в 2015-2016 роках, теж говорили про те, що розкриють суттєве порушення. Але нічого ніхто ні в кого не знаходив. В нас самі правила такі прописані, що верифікацію вкрай рідко хтось не проходить, каже пані Ткаченко. І ось добре було б, щоб було все так. Сподіваюся, що так і буде. Кому ж зроблять цей перерахунок пенсій? Нові суми виплат для працюючих пенсіонерів призначають кожні 2 роки. Для цього людина або має звернутися до фонду, або перерахунок пройде автоматично. Право на автоматичний перерахунок визначає страховий стаж, придбаний в тому числі до лютого поточного року. Саме так пояснюють в пенсійному фонді. Проте через війну страхувальники подавали звіти за перший квартал цього року до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування пізніше звичайного, до 10 травня. Саме тому і перерахунок відбувається на місяць пізніше. Отже, виплата перерахованих пенсій буде здійснюватися починаючи з червня та з доплатою за квітень та травень. Перерахунок провадиться з урахуванням лише страхового стажу, придбаного після призначення або попереднього перерахунку пенсії, або в разі доцільності з урахуванням стажу та заробітної плати, придбаних після призначення попереднього перерахунку пенсії, наголошують в пенсійному фонді.
Згідно зі статистикою, на 1 квітня в Україні працюючих пенсіонерів було 2 мільйони 700 тисяч пенсіонерів. В середньому вони отримують виплати в розмірі, ну це середня пенсія, 4532 гривні. Водночас середній розмір пенсії всіх пенсіонерів становить 4370. І ось тут я хочу сказати, що 4370 – це такі середні-середні, тому що є ось ці 1934, і є, вибачте, 20 тисяч, які там 19 з чимось, які отримують там ті ж судді. Тому береться ось це середнє. А насправді 2000, 2300, 2400, 2500 – ось середня, ось справжня середня. Це вже якщо на те пішло. Отже, висновок такий. З одного боку, хочуть скорочувати витрати на пенсії. З іншого боку, це не просто зробити, щоб забрати в людину <clears throat> просто частину пенсії. З третього боку, чи можна позбавляти людину пенсії, якщо вона вирішила і може заробити собі ще грошей, щоб було більше до пенсії? Я думаю, що багато хто підпрацьовує і державі не повідомляє. Ось і хочуть трошки потрусити пенсіонерів. Сподіваюся, що, як каже пані Ткаченко, що це просто знову ось такий, знаєте, бум, буде верифікація, але її всі пройдуть і все буде добре, ні в кого нічого не позабирають. Сподіваюся, що так і буде. Побачимо, як воно буде насправді. Хочу побажати всім нормальних пенсій і якнайскорішої перемоги у війні.